Знаєте, от сьогодні мені не вдалося написати жодного слова посту, тому що от всі пишуть пафосні слова про нашу перемогу, що все буде добре. З іншого боку, люди пишуть свої спогади про цей 24 лютого, ще хтось пише про 2 роки війни, хоча війна триває 10 років. А в мене, наприклад, знаєте, така своєрідна пустка всередині, і причинами для цього є таких кілька факторів. Перш за все, що ми занадто чітко усвідомлювали, що це вторгнення буде. І ми розуміли, що, по-перше, рано чи пізно Московська Федерація вирушить в атаку, але перед 24 лютого 4 місяці поспіль щодня усі міжнародні партнери нам говорили про це вторгнення. Ми, як могли, ретранслювали це все у Верховній Раді. Це вимагали фінансування для армії. Оцих 50 мільярдів, які мали бути виділені на армію, щоб підняти зарплати і щоб підвищити забезпеченість бригади, їхній комплект зробити. А в нас Гетманцев обзивав провокаторами, маніпуляторами навіть 23 лютого включно. Ми вимагали, щоб якнайшвидше був прийнятий законопроєкт про сили територіальної оборони, які, на жаль, не мусили стати піхотою, як воно зараз є, але які мусили на місцях готуватися до оборони своїх теренів, допомагати цивільним вчитися. До останнього моменту, по суті, це так само не впроваджувалося. Але ще одне таке от, ну, абсолютно дике, незрозуміле. 23-го ввечері, по суті, всі вже знали, що кожну хвилину може початися вторгнення, кожну хвилину Московська Федерація може піти далі. І 23-го пізно ввечері парламент, ну, відповідно, за поданням Зеленського, відмовляється впроваджувати воєнний стан, а запроваджує надзвичайний. І це була дика проблема, тому що воєнний стан стосується зовнішнього ворога. І, відповідно, військо отримує карт-бланш боронитися і укріпляти зовнішні рубежі. Надзвичайний стан передбачає укріплення столиці, захист столиці, відповідно, відтягування ресурсів від зовнішніх рубежів. Тобто під заявами, що там, щоб не було паніки, нащо людей хвилювати чи ще щось, по суті була зроблена ще одна така передостання диверсія проти української держави, замість того, щоб дати військовим хоча б одну добу підготуватися. Тоді ми вийшли з парламенту, пішли до Яни Зінкевич в готель «Київ», де вона на той час мешкала, і в фоє півночі складали аптечки. Просили людей долучатися. Я на кілька місяців до початку вторгнення по всіх можливих джерелах замовляла медикаменти і медичне обладнання, якого, по суті, не було в такій достатній кількості, починаючи від турнікетів, назофарингеальних трубок, завершуючи там спеціальними тазовими, стегновими турнікетами, з засобами для переливання крові і так далі. От ми пакували ці аптечки, пішли спати, через 2 години прокинулися, і вже була повномасштабна війна. І ви знаєте, от найприкріше в тому всьому, що я впевнена, що такого масштабу вторгнення можна було уникнути. І Московська Федерація пішла таким шаленим наступом, бо вона була впевнена, що Україна слабка як ніколи, не підготовлена як ніколи. І всі оці от заклики «не переживайте, будуть в травні шашлики», вони стали тригером для того, щоб розпочати Московією вторгнення, бо вони розуміли, що влада не збирається ні готуватися, ні оборонятися. І ці всі плани поламав тільки український народ разом зі своїми Збройними силами України. Тому, напевно, сьогодні один із тих днів, коли особливо треба дякувати нашим захисникам, нашим добровольцям і тим, хто в перші хвилини вторгнення стали до оборони держави.
Якщо після